Ви коли-небудь мріяли створити справжній кінотеатр просто у себе вдома? BYINTEK LOVE U4 – це не просто проектор, це компактний розумний кінотеатр, який поміститься на долоні. Він підтримує 4K, має Android-систему, Wi-Fi, Bluetooth і може транслювати з вашого смартфона чи ноутбука без жодних кабелів. Сьогодні ми розглянемо його детально, від якості зображення до звуку, функцій і того, чи вартий він своїх грошей. Перше, що впадає у вічі, це дизайн. BYINTEK LOVE U4 виглядає як справжній елемент декору. Його корпус покритий приємною на дотик тканиною, а вага лише 0,8 кг, тому його легко взяти в подорож чи встановити в будь-якій кімнаті. Проектор має мінімалістичний стиль, але в ньому приховано потужну технологію, всередині герметична оптична система, яка захищає від пилу. Це означає довговічність і стабільну якість зображення навіть після років використання. BYINTEK LOVE U4 підтримує Full HD 1920x1080p роздільну здатність із можливістю відтворення 4K контенту. Його яскравість 300 ANSI люменів, а контрастність 3001, що забезпечує насичені кольори і глибокий чорний. Екран може досягати до 200 дюймів, тобто в 16 разів більше, ніж звичайний телевізор. А завдяки підтримці HDR10 та MEMC, навіть динамічні сцени у фільмах або іграх виглядають плавно, без розривів. І, звісно, BYINTEK U4 має автофокус і ручну корекцію трапеції, тому ви отримаєте чітку картинку, навіть якщо проектор стоїть під кутом. Усередині вбудовано два стереодинаміки, які створюють чисте звучання без необхідності підключення зовнішньої акустики. Для тих, хто хоче більше, BYINTEK підтримує Bluetooth 5.0, тож ви можете під'єднати свої бездротові колонки або навушники. До того ж проектор працює на Android 9.0, має вбудований Wi-Fi і сумісність із AirPlay, Miracast і DLNA. Тобто, ви можете транслювати відео прямо зі свого телефону, планшета чи ноутбука, буквально в один дотик. Під капотом 8 ядерний процесор MTK 6765, 1 ГБ оперативної та 8 ГБ внутрішньої пам'яті. Завдяки цьому BYINTEK швидко відкриває застосунки, працює стабільно навіть при потоковому відтворенні 4К відео. І головне, джерело світла LED має ресурс понад 30 тисяч годин. Якщо ви користуватиметесь проектором 10 годин на день, він прослужить вам понад 8 років. До комплекту входять адаптер живлення, пульт дистанційного керування, кабель і докладна інструкція. Це робить BYINTEK U4 готовим до роботи буквально з коробки.
Уявіть, затишний вечір, м'яке світло, і ви запускаєте свій улюблений фільм на величезному екрані. Якість зображення вражає, кольори виглядають природно, а звук заповнює всю кімнату. BYINTEK LOVE U4 – це дійсно особистий кінотеатр, який створює атмосферу, що раніше була доступна лише у великих залах. Ви можете дивитися YouTube, Netflix, грати в ігри або проводити презентації, все без проводів, прямо зі смартфона. Отже, якщо ви шукаєте розумний, стильний і потужний міні-проектор, який поєднує компактність і якість, BYINTEK LOVE U4 – саме те, що вам потрібно. Full HD і підтримка 4K. Wi-Fi, Bluetooth, Android. Автофокус і до 200 дюймів екрану. Вражаючий дизайн і довговічність. Це ваш домашній кінотеатр, який можна взяти з собою будь-куди. Посилання на покупку залишу в описі, переходьте, щоб дізнатися актуальну ціну і акції.